Вже за кілька днів Новий рік. Ужгородці чекають свята та завчасно намагаються підготуватися, придбати продукти та смаколики.
Я все люблю зарані закупляти, тому що я маю собі подумати, що мені ще докупити треба. Я думаю, жінки так багато роблять, що докупити, що, що, щоб лишнього нічого не було. І я так люблю зарані.
Разом з тим, це свято традиційно несе додаткові витрати для сімейного бюджету. І цього року, вочевидь, за новорічний стіл українцям доведеться заплатити набагато більше, ніж роком раніше.
Ціни, як зазвичай, під Новий рік, під Різдво трішки піднімаються, але це зв'язано з доставкою. Перше – війна, по-друге, доставка подорожчала. Ну, все піднялося. Ціни на комуналку, ціни на доставку товару, ціни на світло, податки підняли. Звичайно, що буде підніматися.
Здорожчання торкнулося як делікатесів, так і традиційних страв, таких як олів'є та оселедець під шубою. Це пов'язано з інфляцією, яка протягом дві тисячі двадцять четвертого року не припиняла зростати, а також з підвищенням вартості овочів через неврожайність. Серед продуктів, які здорожчали найбільше – овочі, такі як картопля, морква, цибуля і капуста. А от яйця, які до нового року швидко виросли в ціні, вже вартують дешевше.
Не знаю, з чим пов'язано, але ціна добре знизилась на, на яйце.
Здорожчали молочні продукти. Зокрема, пачка масла в середньому вартує сто гривень. Сири також виросли в ціні. А от ковбасні вироби, переконують продавці, залишилися у вартості на рівні з минулим роком.
Ковбаса двісті десять, сто дев'яносто лікарська, дитяча, що з варених хороших ковбасок. Тоже ціна доступна. Ну, одинаково, нічого не змінилося. Така ціна, як була, така вона і є.
Скільки коштує м'ясо?
сто сімдесят сто вісімдесят, наприклад, таке м'ясо. Корейка, е, за м'якоть двісті гривень буде. Е, так як прошлий рік було, сто сімдесят сто вісімдесят гривень. Сало таке по сто тридцять гривень. Телятина чуть-чуть це підняла, бо телятина є, та чуть-чуть це підняла. двісті п'ятдесят триста на кусті продаємо, двісті п'ятдесят ребра, триста грам, триста гривень передня ножка, та то, та так, мало ся телятина, телятина ся мало підняла.
Курятина також ціною не тішить. Приміром, ціна курячого філе.
Кіла сто сімдесят п'ять.
Зростання ціни також торкнулося і деяких фруктів.
Мандарини сто гривень, хурма сто гривень, така шарон двісті, банани п'ятдесят кілограм. А ананас? двісті п'ятдесят штучок. Чуть-чуть більше. Мандарини сто гривень, а в прошлом году был вісімдесят сімдесят.
За підрахунками експертів, цього року, аби підготувати традиційний новорічний стіл для сім'ї з чотирьох осіб, доведеться заплатити щонайменше три тисячі гривень, що є більше, ніж минулого року на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Та тим не менше ужгородці чекають свята, готуються до нього та чекають здійснення мрій.
Може, саме цього року і відбудеться диво очікуване.